Тільки красиві слова. Нехай наповниться ними кожна і ваша голова. Нехай розум заповниться тільки добром. Тікайте від зла, хоч зло завжди навколо і паскудить вашу людську волю. Жити у красі серед прекрасних слів, які дарують любов і життя, які живуть завжди добром і кличуть світлі небеса, бажають тільки мир усьому світу. Ви навчіться просто красиві слова усім говорити.